Сьогодні до нас приїхала посилочка з відмінними лікарськими рослинками. Да? Просто все зроблено максимально ідеально. Глянь ось. Бузина. Суха, суха, жовтенька, жовтенька. Все, більш нічого од неї не требується. Ну, бузина вже, звичайно, сезон закінчився, але люди її понасушували, йтиме вона ще довгенько. Потім, дивись, коріння кропиви. О, дивись, щось забули. Упустили якийсь момент, як обично. А що тут у нас? Коріння кульбаби, ти поняв? Так можна і в просак попасти, не додивилися. Так, в общем, по корінню кропиви. Ідеально, ідеально. Помито, помито, сухе, сухе, все. Там не так багато. Коріння кульбаби, глянь. Та сама історія. Сухеньке, диви, чікс, поламалось. Чікс. Ну, в принципі, можна сказати, що поламалось і доволі таки легко. Поламалось, все. От і вся стадія сухості. Корінь лопуха. Отак от він має виглядати, отак от він має бути сухий. І ні в якому разі він не должен зав'язатися в дулю. Да? Якщо ти його взяв, зав'язав в дулю, то це <laughs> взагалі він не сухий, а максимально сирий. І корінь, ой, корінь, листя кропиви. Здавлювати його можна, скільки у вас сили хватить. Колір у нього має залишитися природньо зелений. Звичайно, він буде змінюватися в момент. Звичайно, він в сезонах буде темніший, світліший, і це, ну, це нормально, так воно і має бути. Але він має бути природньо зелений. Так що такі от гарні якісні матеріали приходять. З такими матеріалами приємно працювати. Так що чекаю від вас таких матеріалів. Буду вдячний.